Теж в продажі, до речі. Значить, дивіться, нічого важкого не грузили, не возила. В основному дітей в школу возили. Ну і так, третя машина, ні, четвер... п'ята машина в сім'ї, так, машина виходного дня, так чисто для душі. Кого цікавить, ось сюди, дзвоніть, пишіть, можете по цим номерам, все одно трубку візьме.
В нього виходу немає.
Да, оце робочий номер. Ну навіть якщо я візьму трубку, то я вам теж, теж продам міцика.
Я продам.
Скільки казати, слухай, за міцика?
Кажи, диви, він дуже гарному стані, сохранення, ну дев'ять вісімсот.
Кажи, будуть дев'ять, а за, за сім як будуть віддавати, то це забирати, віддавай, да?
<laughs> Як сімейна машина.
Ні, серйозно, міцик продається, ціну, я не знаю, чи Діма там придумав, не придумав. Кому може цікавить така. Що такий рік? Який рік, який мотор?
вісім, два і чотири.
Е, пробіга.
сто сімдесят чотири мілі.
До хуліон кілометрів. <laughs> Прокат-сервіс.